Христос воскрес! Я був на Алясці, Аляска мене надихнув. Я написав одну з найкращих своїх пісень з назвою «Любов закоханих». І ось вона. Ми закохані, чоловік і жінка, люблячі, є на Алясці, у травні, у білизні, і тримаємо одне одного за руки і любимо одне одного любов'ю жіночою, чоловічою, йдемо у річку прохолодну разом і плаваємо у ній, чисті ми чисті, і стали бадьорі, і хлюпаємось одне на одного, і ми щасливі, і вдихаємо аромат хвойних лісів, сильний і ніжний, приємний дуже, як наше кохання, їмо персики Red Heaven, ідеальні на смак, і на нас сяє теплом і ніжністю сонце, підсилюючи наше кохання, святе споріднених душ чоловіка і жінки святих, і у повністю чистому повітрі ми розмовляємо люблячи і романтично, і є абсолютно щасливі.